чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Голоби. Пластик, скло, сміття. Сортування у парку. Будь ласка. І такі урни. Це біля ставку, це біля садиби Вільгів. Ще три точки. Завітайте в Фейсбук сторінка Екостежка ментального здоров'я у парку Голоб. І культура підтримки для соціально відповідального бізнесу і мешканців. Інформація про проєкт, ку ар код з посиланням і досвід. Потенційні учасники: Центр життєстійкості Голоб. Телефон не працює, лист написаний, селищна рада, лист сьогодні є, депутати і громада. В процесі осмислення. Ну і партнери з Польщі, Європи, світу. Це буде окрема комунікація. Коротка інформація, що зроблено, облаштування стежок з урнами і надписом. До цього був ініціатором створення турцентру і так далі. Так. Фото. Я обіцяв, е, обіцяв вчора пряму трансляцію. Ну, сьогодні ще раз можна відвідати основні моменти і подивитися, що у парку, як відбувається сортування, як тримаються урни. Ну і просто подивитися на життя. Проїжджаємо центр Голоб. Це дорога по вулиці Шевченка в сторону парку селища Голоби. Тут розташований центр життєстійкості, дитячий майданчик. Це поворот у парк, один з поворотів, в'їзна брама і церква У П Ц. Так. І скульптури польські, польські скульптури Ян Непомуцький і Свят... І святий, який по... а, сприяв мандрівникам і а, молодим, хто женився. Так. Бачите, в'їзд в парк. З іншої сторони, через протоптана стежка прямо до садиби Вільгів. От, далі там садиба Вільгів, ліворуч пам'ятка вісімнадцятого сторіччя, початку вісімнадцятого сторіччя. От, бачите, руїни, ну ще так трошки тримається. Проте є про що розповісти. Досить високі дерева. Багато десятиліть вони росли, є столітні дерева. Поряд праворуч в'їзна брама. Там відбувається літургія щонеділі. дев'ятої, десятої ранку, десь так. І от бачите краєвиди садиби Вільгів. Тут, шановне панство, гарно відпочивало з музичними вечорами. І тут була прислуга. Був оркестр, лунали чудові пісні, можна було гарно відпочити. Там далі буде урна. Урна біля садиби Вільгів. Більш-менш так. Пластики, скло. Праворуч, зліва сміття. Вже можна сортувати. Все значно краще, аніж було декілька днів тому. Було навалене сміття і поросло все. От, будь ласка, екологічна стежка. Тут може проїхати машина, а в окремих випадках може проїхати велосипед.
Садиба Вільгів функціонувала переважно в дев'ятнадцятому столітті. От дитячий табір. Ну, це більш-менш така найкраща стежка, більш в глибину парку, де є багато порослих дерев. Дерева такі досить високі. Ще тримаються урни до сих пір. І після опрацювання павшого дерева є варіант облаштування більш художньої урни. Ну, я так зрозумів, тут, да, тут сортування, тут сміття, але тут теж в основному бутилки. І от бачите, така от штука, на якій би могло б триматися отак от а, мішок. В принципі, на таких художніх гіляках, скажімо так, можна а, зробити нові урни, які більш природньо і культурно вписуються в місцевий ландшафт. Бачите, такі старовинні дерева, досить гарний такий парк, акації високі, місцева собачка. Біля ставка чудовий відпочинок. Ну, тут трошки вже урни зруйнувались, але мішки ще тримаються. Ну, бачите, ситуація з урнами. Більш-менш так люди стараються сортувати, все ж таки подяка. Це ще відносний порядок рахується. Трошки підправити, трошки покласти обратно. І пуста лавочка. Увага! Купатися заборонено. Ось такий чудовий ставок. Тут стежка йде теж, екологічна стежка вздовж ставка. І більш-менш, бачите, порядок. Молодці. Щира подяка за порядок всім, хто старається дотримуватися порядку. Так.
Тут ще одна урна. Бачите, потребує вивільнення. В листі має бути запит на те, хто їх обслуговує. Бачите, такі величні великі дерева. Клени. Кожне дерево може бути пронумеровано. Я думаю, і має бути пронумеровано. Так. Далі виїжджаємо в центр парку біля ставку. І тут така ще пряма доріжка. А той масштаб, який я робив, так, по пам'яті малював, дещо не відповідає дійсності. Треба детальний план території. І так, бачите, дерево до сих пір не оброблено, впало. І тут є матеріал для урн, для їх художнього оформлення. Це потребує праці. Так, чудово. Боровій такий повалив. Досить таки потужний був. Ну і дерево, як зараз побачимо, дещо струхлявіло. Так. Ми бачимо, ближче до дерева під'їжджаємо. От так от. Воно було дещо струхлявіне і не витримало. Гахнуло. Да, дерева, дерево як парус, коли вітер дме, листя як такий великий парус. Його досить живописно. Знаєте, так би, якби його так і залишити, то б навіть було по-своєму і гарно. Такий природній лісоповал. Ну, я б навіть просив би і не чіпати поки що. А може так і залишити. Ну, парк має бути доглянутий, охайний, все ж таки воно буде прибрано. Ну, поки що так. Поки що такий гарний краєвид природній. Хочу звернути вашу увагу ще на цю ділянку квадратну. Тут колись був спорткомплекс від колгоспу «Дружба». І практично тут може бути якісь ярмарки, фестивалі. Тобто це, це певна площадка. От вона така вільна і ще не зайнята ця ділянка, цей майданчик для творчості. Парк потребує викошування трави, От бачите, садиба Вільгів, вона потрошки розграбовується надалі, вивозиться звідси, виноситься деревина, забираються ці цегла, кирпичі, будівельні матеріали. І фактично це продукт недбалості управління культурної, культури і туризму, відповідальних за культурну спадщину. Будемо чесні, вони повинні були доглядати це, контролювати щороку і вживати заходи у вигляді освітлення, камер, звітності, штрафів і так далі. На жаль, в державі це виявилось непрацюючою схемою і алгоритмом. Проте у дев'ятнадцятому сторіччі Людовік Вільг, облаштовуючи архітектурний ансамбль у парку Голоб, спорудив це, цю будівлю як місце панського відпочинку і будівля для прислугів. Для прислуги. Згодом пані Мяновська виписувала кухара Матердея з Італії, який готував їй італійські страви. Є старовинне фото, на якому відображені люди з дев'ятнадцятого сторіччя. Тут навіть були теплиці трошки, висаджені різноманітні дерева. І при радянській владі тут було і будинок культури, і медичний заклад, і гостина для дітей-інвалідів обласного напрямку, який переїхав на початку дев'яностих за залізну дорогу в іншу сторону Голоб, а ця будівля садиба Вільгів була потрохи почала розграбовуватися. Ну і поряд в'їзна брама. Це культова споруда, яка і була такою. Згодом, коли вона отримала в дві тисячі шостому році свого хазяїна церкву У П Ц, це церкву П Ц У, вибачте, Православну церкву України, тоді Київський патріархат. І фактично вже до наших днів все це облагородилося, культурилось, стало гарним. І тут відбувається щонедільне богослужіння. А Свято-Георгіївський храм ми побачимо трошки пізніше. Сюди у в'їзну браму <clears throat> шановне панство заходило, і вони сходили з коней, з карети, йшли далі до палацу, який там схований за пагорбом, на якому ростуть дерева. <clears throat> Тут їх обслуговувала прислуга, і на другому поверсі вони могли і жити там, і тримати всі, все обладнання для коней.
Так. Прямокутна в плані двоповерхова будівля, розділена широкими пілястрами на три осі. Конструкція була зведена пізніше, вже коли резиденція з другої половини вісімнадцятого століття належала роду Вільгів. На зламі дев'ятнадцятого та двадцятих століть в'їзна брама вже використовувалася власниками як житло. Після Першої світової війни будівля була відремонтована, продовжувала служити житловим будинком. Згодом купол над в'їзною брамою був втрачений, дахове покриття змінено бляхою, а проїзд під аркою замурований. Друге життя для однієї з найстаріших будівель Голоб почалось з дві тисячі шостого року з передачі в'їзної брами в користування громади У П Ц К П. Зареєстрований в селищі ще двохтисячного року. Протягом наступних років будівлю було реставровано, зокрема відновлено звичний купол та змінено дах. Тепер у в'їзній брамі резидентський Розєцьких церкви святих апостолів Петра і Павла. Да, нещодавно було таке свято. Ось ця будівля. Далі ми можемо побачити скульптури, центр життєстійкості, з якого можуть виходити люди для проведення екскурсій. І далі Свято-Георгіївський храм і костел ліворуч. У в'їзній брамі церква П Ц У завідує священник Андрій, а у Свято-Георгіївському храмі священник Ніфонт, екологічний активіст і ініціатор фестивалів. Центр Голоб. Ви можете тут відвідати ліворуч піцерію, поряд за нею кафетерій, кафе, там торговий дім «Каскад», є аптека. От, будь ласка, кафе одразу і праворуч Свято-Георгіївський храм одразу за лікарнею, а ліворуч костел, Римо-католицький костел з тисяча сімсотого року. Є сортування сміття і фактично Все це в межах пів кілометра. В межах в радіусі п'ятсот-шістсот метрів можна відвідати в основному самі найголовніші, ну, в радіусі, мабуть, кілометра. Чи в діаметрі кола одного кілометра можна відвідати всі основні об'єкти. Костел в спадщині ЮНЕСКО, Римо-католицький з тисяча сімсотого року, з добудованими двома крилами храму, переживши декілька війн. Так само, як і Свято-Георгіївський храм У П Ц. Тут сюди ходить переважна більшість мешканців. Ну що ж, зрештою, залишилось тільки ще заглибитися трошки в історію завдяки інформаційним табличкам. Так, машини біля воріт не паркувати. Зрозуміло. От коротка інформація. Костел збудований тисяча сімсотого року, але була, було руйнування в ході Північної війни зі Швецією. Нову будівлю заклав Юзеф Ярузельський у тисяча сімсот одинадцятому році. І будівництво тривало до вісімнадцятого року і, можливо, до тисяча сімсот двадцять восьмого. У тисяча сімсот вісімдесят третьому році Людовік Вільх добудував дві бічні каплиці. Костел в плані набув форми хреста. А тисяча сімсот вісімдесят шостого року в будівлю влучила блискавка та від пожежі постраждала храмова вежа. А відповідно через десять років, в тисяча сімсот дев'яносто третьому році, було будівництво унійного храму Свято-Георгіївського, потім він став православним після зміни влади, влади в Речі Посполітій. В тисяча сімсот дев'яностих роках інтер'єр храму прикрасили фрески в стилі рокко, виконані найімовірніше рукою отця Тринітарія Юзефа Прехтля і так далі. В тисяча вісімсот шістдесят другому році при храмі функціонував шпиталь. Поряд з костелом також знаходився дерев'яний будинок органіста. В такому стані Михайлівський костел перебував до Першої світової війни. От бачите, це фото минулого, початку минулого століття.
Є ку ар код. Ось так виглядала ця будівля. В ході Другої світової війни будівлі костелу не постраждали, проте з приходом, приходом Червоної армії та радянської влади сорок четвертого року храм було зачинено та перетворено на склад. І лише двадцять першого травня дев'яносто другого року костел спершу було передано православній громаді, а в дев'яносто сьомому році католицькій, римо-католицькій. А на зламі вісімдесятих і дев'яностих років костел почав реставруватися за ініціативу уряду Республіки Польща. Гарні розсаджувати просто. Церква святого великомученика Георгія, барокова з елементами класицизму, будівля церкви святого великомученика Георгія. Була фундована як унійна наприкінці вісімнадцятого століття після поділів Речі Посполитої, Речі Посполитої вже під владою Російської імперії. Храм почав діяти як православний. Доброго вечора. З вісімнадцятого століття зберіглась традиція хресних ходів, коли паломники влітку приносили до церкви святого Юрія Змієборця чудотворну ікону Погінської Богородиці. Також в Голобській церкві знаходиться ікона святого Георгія Переможця, написана у шістнадцятому столітті. Тепер зберігається, знаходилась, тобто, а зараз зберігається в музеї Волинської ікони у Луцьку. Поміщик Євстафій Вільга дав кошти на виготовлення, виготовлення нового іконостасу, який виконував Ігнатій Квятковський тисяча вісімсот тридцять п'ятого року. І дзвіниця церкви святого великомученика Георгія. Бачите на фото. Вона була колись. От, її реставрували. І от ви можете її побачити, як вона реставрована.
Зараз, ну так, відтінки, відтінки світла зараз не дозволяють передати в повній мірі яскравість зображення. Купола золоті, позолочені і, так як описується, прямокутною в плані під двосхилим дахом однодав, однонавова з п'ятикутним пресбітерієм та двома чотирикутними вежами з країв фасаду висотою по сімнадцять метрів. От бачите, так. Людина може зайти помолитися, перехреститися. Дуже гарні а, ну, такі ландшафтний дизайн. Не скажеш, що альпійська гірка, але гарні квітники. Так от. Звідси можна побачити і частину костелу. І далі дорога веде в центр, а це вже вулиця Грушевського.